Чумак! Отакий у діда смак.
Яся.
Чумак!
Дуже не любить.
О, шкода, а в мене якраз тільки бас.
Ну, е, треба співати, е, як не тенором, то принаймні баритоном.
Чим-чим?
Ой, темнота.
Господиня моя мила. Я таки не помилився, що із нею одружився. Ой, ой.
Ну і що ж це ти, ой? Ой.
Все. Ой, ой. Тільки це не означає, що дід гордості немає. Буде так, як я скажу. Мгм.
Що, що, що?
Біжу, біжу.
Ага, біжи, біжи, біжи.
Бабуся, бабуся.
Буде все, як я скажу.
А може, а може, а може ми? Ой.